Минуло 3 дня, як я був тут. І сьогодні Бог подарував дуже чудову, гарну погодку, теплу. Прийшло нарешті на Буковину бабине літо. І я не всидів на роботі, рішив приїхати подивитися, що робиться в лісі. 3 дня, як я тут не був. Слава Ісусу Христу! Всім привіт! Я хочу вам сьогодні знову зробити гарне, приємне відео. І я думаю, що з Божою помощю це я зроблю. Щось в мене таке є чувство, що Бог мені допоможе знайти сьогодні гарних грибочків. Погода просто чудова, тепленько, трішки вітерець, аж жарко. І я йду на свої місця бистренько провірити, виросло щось за ці дні чи ні. Тому будемо зараз разом все наблюдати. Ну що, друзі, були 3 дні дуже холодних у нас. Ранком мороз, холодно. Вдень сиро так було. Зараз трошечки вже сьогодні дуже гарно. Можливо, пару днів буде тепло. Але ось подивіться, 3 дня пройшло, і що я знайшов. Листя насипало і трошки тяжко шукати грибочки. Але ми їх все рівно побачили. І подивіться, перший красень який у листочках. Майже незамітний. Так маскується. Зараз я вам витягну. Подивіться, що то є. Бачите, що я знайшов? Перше. Я буквально, 5-7 хвилин, як зайшов у ліс. Свіжий, свіжий. Це виріс він. Я тут був у неділю. Бачите, яка краса. Я дуже-дуже маю надію, що ми ще знайдемо. Бачите, я казав вам, що я хочу гарні відео зробити для вас. І ось Бог дав першого такого красеня. А біля нього ще один. О.
Молоденькі. Дуже гарненькі, чудові грибочки. Перші сьогодні я знайшов. Це вже після обіда, 4:30. Я прямо з роботи заїхав, щоб трошки полюбуватися красою. Ось Бог дав мені таку красу. Слава Богу. Продовжуємо йти далі і шукати. Як я вже казав, дуже тяжко дивитися, листя так упало, і воно таке розпушене. І вони так маскуються. Ну, але Бог мене привів прямо на те місце, де вони виросли. І я йду далі до тих місць, де я знаходив. Зараз ми будемо дивитися. Хвилин 10 вже гуляю і не можу побачити. Дуже листя таке. Замаскирувалися грибочки. Провірив одну грибничку і нічого не знайшов. Ось я вже переходжу на іншу. І по дорозі побачив щось здалеку. Якось цей грибочок не припорошився листям. І було його видно здалеку, здалеку. Зараз я вам також його покажу. Ось. Який гарненький молоденький білячок. О! Свіженький, гарненький красунчик. Шкода, що нема часу. Скоро сонечко тікає вниз. Но я думаю, що через день або два я прийду зранку, щоб уважно, акуратно провірити всі грибні місця. Є такі грибні місця, що я вже 2 неділі там не був. Буду старатися добратися і до них. І поглянути, що там є. Ну а зараз бистренько, ще маю годину часу, ще буду провіряти тут. Ну що, я у лісі не сам, грибників нема, але є ось О! Щось там появився сигнал.
Тут, ну, так бомбить, що капець.
Да?
Так от 40.
Ну давай шукай.
Цифри лиш.
Я прийшов по грибочки, а внук мій каже, він любитель скарбів. Каже, я йду з тобою, буду пробувати. Ну і знайшов якусь брошечку. Далі шукає. Зараз я його поведу, де є окопи, де проходили, мабуть, бойові дії, по окопи є. Поки він буде там шукати, а я побігаю за грибочками. Ну, а цього разу, мабуть, грибочок вискочив навпроти мене. Похоже, похоже на грибочок. Зараз ми подивимось, що це таке біленьке тут. Да, дійсно, білячок. Біленький білячок. Подивіться, який гарненький. Бачите, знову мені кинувся в очі. Бачите, таких маленьких, молоденьких, як я того разу, не можу я знайти поки що. Вже таких величеньких або не бачу листя, або, може, ще не виросли. Но я думаю, що десь виросли вони. Просто я, можливо, не побачив їх в цих листочках. І ось знову там трошки далековато. Але бачите, я зупинився цього взяти білячка. І ще щось побачив. Так, ну що, йдемо до того, що я так здалеку-здалеку побачив. Що то є? Здалеку, здалеку я так побачив. Дивіться, що я тут побачив. Ви бачите? Один. І рядом ще я того побачив, а цього ні. А тут ще один був. Прикрився трішки листочками. Ось такий. І ось цей. О!
Ці практично були всі на такому видному місці. Не сховалися. Мабуть, вже хотіли, щоб я їх забрав. Ночі холодні. І вони вже чекали, щоб я прийшов і взяв їх. Ось. Три зараз. Білячка. Дуже приємно, що ось такі в кінці жовтня такі білячки витягувати. Ось є такі дощовики, молоденькі, гарненькі. А ми збираємо білячки. Ось такі гарненькі. Так, ну що, більше не бачу. Я нічого не знаходжу. Ну, а внука щось там пінькає. О, щось там він обнаружив. Добре, зараз будемо далі тут дивитися, бачите, як листочки падають, вітерець подув і листочки всі падають з кожним днем. Листя стає жовте і з кожним днем падає більше листя. Чим раз, тим ближче до зими. А ми собі ходимо і збираємо ще білячки. Та й отак проходив тут дорогою. Такі корчики, я вже не заходжу в корчики, бо листя все сипеться в шию. Задінеш гілочку і все листя. Але щось побачив там. Мушу йти вже в корчики. Давайте пройдемо і подивимося, що то є. Ага, ми вже бачимо, що то є. А це є червоноголовик. Як він тут виріс самонький. Ніби я ніколи тут їх не знаходив. А де? О, він ще такий сильний, крепкий, живий. Ось такий красень. Ну що, друзі, потрошки знаходяться грибочки. Я думав, що вони вже більше не виростуть, а вони ростуть ще, слава Богу. Я, мабуть, ще зо дві грибнички провірю, а останні залишу на слідуючий раз, тому що, можливо, завтра або післязавтра обов'язково тут буду і буду ще провіряти.
Ну що, вже грибочків щось більше не знаходиться, але знайшов дуже гарних красенів. І хочу подивитися, що внук мій знаходить. Ану, будемо бачити. Ось він так іде, шукає. О!
Ого.
Що там він знайшов?
Гриба.
А ну зараз подивимося, що він знайшов. Нічого собі. Та ти що, я в тебе візьму в оренду шукача. Подивіться, якого гриба шукач знайшов. Да. Класно.
Ну.
Даш мені в оренду.
Ну.
Будемо шукати грибочки. Не, подивіться, яка краса. Знову молоднячок і такий гарненький попався. Ну що, зараз ще тут провіримо, як так. А може ще тут десь є. Будемо шукати. Щось там побачу, але не знаю, мабуть, то не грибочок, ні. Так показалося, що ніби такий молоднячок. Ну, ще трошки пошукаємо. От бачите, тільки того знайшли і знову бачу. Знову бачу гарненький грибочка. А ну, що тут є? Зараз ми провіримо, що тут є. Ось тут один, бачу. Бачите, у листочках. Його під ніжку щось під'їло. А шапочка гарна, хороша. Але тут ще є красивіший один. Ще красивіший. Ось подивіться. Яка краса. Ох. Це просто краса. І що, невже більше не видно? Ніде. Як я кажу, це дуже-дуже тяжко зараз побачити молоденьких грибочків. Але ще декілька днів листя випаде все. І тоді буде видно ще красивіше грибочки. Воно вляжеться. О, ще одного бачу. Бачите, ніколи би не побачив. Подивіться, зовсім-зовсім маленька кучка. А тут, о, Знову молоднячок і знову ніжку хтось відгриз. Бачите, дуже тяжко зараз побачити. Але ось три грибочки знову знайшлися нам. Ось так, нема, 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 потім раз і починає знаходитися. Знову нема, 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 потім знову раз і починає знаходитися. І ось так знаходимо грибочки. В цій місцевості, опа, ще щось бачу. Це обов'язково поганенька грибо, а тут рядом, подивіться, о, сьогодні першого такого молоденького. Просто маленький, молоденький грибочок. О! Це случайно замітив. Такі грибочки майже не видно їх в цьому листю. Але я не шкодую, що я їх не бачу, тому що вони підростуть, і я через декілька днів прийду і знайду їх. І ось такі чотири і там один, п'ять грибочків вже знайшли на цій місцевості. Ми вже направляємося до машини. І як завжди, лише вже хочеш йти до машини, вже додому. Ось там, бачите, сонечко майже, майже, майже вже клониться до землі. Але подивіться знову, який на нас чекав гарний білячок. Ще один. Ось який білячок ще чекав на нас. Красунчик. Ну що, сьогодні найбільше я знаходив, це п'ять штук на одному місці. Бачите, дивіться, яка перина. Сантиметрів 10 листя. О! Попробуйте тут знайти грибочка сантиметра 2-3. Тут така перина листя. Але вона з часом всядеться, втрамбується і буде видно грибочки. Так що більше не бачу сюди. Ми так помаленьку будемо рухатись до сторону машини. Можливо, ще щось знайдемо. І їхати додому з великим задоволенням. Стільки грибочків ще встигли за півтора години знайти. Це обов'язково треба йти зранку. Я думаю, що ще відро можна знайти. Якщо піти зранку і акуратно, не спіша пройти ці місця.
Ну що, друзі, в 4-й годині прийшов, зараз без 10 шоста. Вже сонце геть ховається за ліс. І я вже буду завершувати свою подорож. Дуже чудову, дуже приємну, дуже гарну, тиху, просто чудова. Внук навів порядок у лісі, все, що він знаходив, різні кришки, все він позбирав. Він дуже любить, щоб то було чисто. А я був літом з одним другом, і він мені подарив ось таку корзину. Ось бачите, май пів корзини. Доброї пів корзини я знайшов білячків. Ось тако. Покажу вам. Ось таких білячків. Пів корзинки я знайшов. Я знаю, що якби ще погуляти ще 2 годинки, то й корзинка би наповнилась. Але вже темно. Я, мабуть, прийду скоро через день, через два зранку, щоб я мав часу погуляти і так спокійно передивитися всі грибні місця. А це я зовсім, зовсім мало що переглянув, бо нема часу. Ще раз хочу всім подякувати, хто дивиться мої відео, хто коментарі пише, хто лайки ставить. А хто ще не підписався, підписуйтесь на канал Буковинські гриби і будемо переглядати гарні відео. А зараз вам всім гарного, тихого, благословенного вечора з Богом. І нехай Бог буде з вами і оберігає вас і ваші сім'ї. Ось така на завершення трошки покажу природу. Романтично, тихо, гарно. Тільки вітерець шелестить листочками. Чудова Божа краса.